Я хотіла би уявити міжнародні справи як таким чином як комплексний, килим. Uh, so so світ настільки взаємозв'язаний, настільки взаємозалежний, що немає якогось ізольованого зельоного куто ісольованого куточку. І коли ви тягнете за одну нитку, то ви можете зруйнувати всю тканину, і одним з вимірів в який ця війна. Якраз може руйнувати міжнародні відносини. Це ядерний вимір, тобто повернення назад. Від часткового забуття цього ядерного зброєння до міжнародного порядку і можливість застосування його як інструмент державної політики. Отже, війна була розпочата паном була інаугурована путіним з великою тінню ядерної загрози і з конкретною політичною метою, яка полягає в тому, щоб не дати запобігти допомозі заходу Україні. Ці загрози очевидно не є повністю успішними, але частково не успішні тому, що вони вплинули на Час і тип військової допомоги, яку отримує Україна, тобто певною мірою Путін продовжує загрожувати цим. і Він нещодавно це повторив в низці тому що принаймні це частина спрацювало. і ядерна зброя як нас загроза довела. Що воно варта цього виходячи з реакції заходу? з іншого боку, Будапештський меморандум і Україна мала свою власну. Історію ядерної зброї вона спадкувало ядерні озброєння з радянського союзу. Варіант розробки свого власного ядерного стримування і відмовилася від цього варіанту взамін на гарантії безпеки з боку України ядерних держав. ядерні держави порушили обіцянки Будапештського меморандуму в плані поважання та. Ритуральної цілісності кордонів України а інші підписанти досить якось незрозуміло відреагували, коли вперше піднялися питання порушення Будапештського меморандуму, і це була був помилковий сигнал Путіну про те, що підписанти Будапештського меморандуму. Uh, можливо буде дотримуватися букву, але не духу меморандуму, а який передбачав визнання легітимного занепокоєння України щодо своєї безпеки, і це дуже прикра картина для uh, країн, які можуть володіти ядерною зброєю по всьому світі. І ми бачимо, що володіння ядерною зброєю означає певні прерогативи порівняйте з реагуванням сполучених штатів на вторгнення в Кувейт і реакція Штатів на вторгнення в Україні. А з заклики за закрите небо і так далі з іншого боку є негативний переклад того, що відбувається в країні, яка не покрита ядерним стримуванням, чи своїм Україна роззброїлась, чи з боку союзників союзників. З НАТО і як союзники НАТО користуються that, таким think, стрілюванням ядерного з боку uh, Сполучених Штатів і ці дві тенденції дуже прикрі. І я хочу сказати, що вартість володіння, цінність володіння ядерною зброєю, зростає по всьому світі. І це, не це. Не означає, що ми не повинні намагатися виступати за розброєння роззброєння ядерне і скорочення кількості ядерних озброєнь, але моя робота на сьогоднішній день набагато ускладнилася в цьому плані. І я хочу завершити таким історія ядерного роззброєння. України і Будапештським раном right. ще не that, завершилось. те, як колективний US, захід відреагував на порушення Росією, є великою мірою частиною цієї історії. І нам треба повернутися, Ми провнути назад українську ядерну історію.